Вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Так закрию, бо вже мені робили зауваження, що інформаційні дані <laughs> розповсюджуємо в інтернеті. Так, отримали знов з Лесею посилочку. Значить, як вона сказала, це попитка номер в неї три, а в мене два.
Три.
Коротше кажучи, ми замовляли колись скабіозу у Олени Драговенка. Але, ну, ми вважаємо, ну, я так вважаю, що це в мене вона загинула через те, що була реально дуже спекотна, і я її не посадила у ґрунт. Леся посадила, але також вона
Я перелила, мабуть.
не вижила.
Так за нею ухажувала, що перестаралась.
Тому е, третя... А, і потім ще Леся, е, що вона там робила, сіяла ті, насіння. Ось, і також, ну, не вийшло ніякого результату, тому ще раз замовили по кущу. Я хотіла Вероніку е, з варігатним листом, але потім дуже соблазнилась скабіози, вирішила, ну, в Лесі буде, в мене ні, ну не може бути такого. Тому замовили по кущу скабіози з ґрунту. Подивимося, ще у Лесі якась дуже гарна буде тут квітка.
Вербаском.
Вербаскум. Так, ну давай, боже, вже подарунки тут є. Щось дуже багато бумаги.
Гля, яка вона вже. А в мене нічого не зійшлося.
Клас. Значить, все, труба твоїй. Все.
Я просто поку... я купляла ще.
Шикарна скабіоза.
Я купляла ще один сорт, а, а в мене взагалі.
Нічого мені не сказала. Це взагалі скабіоза.
Да.
Дуже класно. Подивіться на цей саджанець.
А як вона така в них уже виросла?
В ґрунті. Ось така скабіоза.
Це в них так тепло?
То в тебе просто вона вже коні двінула, а тут в них не коні двінула.
Понятно.
Ну, і бачите, я вам скажу так, що, скоріш за все, вони гарно зимують, тому що вони без якихось проблем сказали, так, вона є, буду з ґрунту, взагалі не проблема. Ось, будь ласка, другий кущик скабіози. Дуже гарні. До речі, подивіться, яка в нас погода. Сонячно, тепло. Завтра їду на дачу. А Леся тут в своєму квітнику. Ну, Леся, покажу дві хвилинки.
Так, мама піш.
Почекай, почекай. Подивіться на цю красу. Вон там, бачите, яка краса.
Та нічого не, ще не, ще нема, нема нічого.
Отут серед кущів, отут нема нічого. В Лесі все погано, беріть лопату.
Все спить. <laughs> Ні, не все спить.
Все дуже погано, дуже погано, все спить. Давайте. А ну, що тут, Лесечка? Оце твоє, мабуть, а ото ще якийсь подаруночок нам. Так, це, мабуть, вербаскума. Я не знаю таку рослинку, чесно.
Вербаском.
Вербаскум, верба.
Супер. Бач, а ще вона з, з оце це листочки зберігає.
Ой. Як наперстянка.
Ну да, то есть вони, схо- вони схожі, але, коротше, вербаску не вбиваємо, взагалі не поливаємо.
Класний лист, прям схожий на наперстянку. Дуже рослинка. Так, а що, наперстянку потрібно поливати? Ні.
Ні, я про, я про, ну вони, це дві, два різні цих, но
І дельфінів. Ні, ну то зрозуміло. Але я можу сказати так, що...
ну він, він не довговічний, малолітнік.
Угу.
Е, ну він хорошо, типу, сім'ю.
Ну, так ось, чому кажуть дворічники? Тому що, почекай, чому кажуть дворічник?
Це не дворічний.
Тому що, наприклад, оцей наперстянка, ця, Ти, наприклад, посадила її розсадою. Е, в цей рік вона не буде квітнути, наступний вона буде квітнути, але через ще рік, е, от саме це, е, ця рослина вже, цей корінчик, він відмирає, але вона вже насіюється. І тому вона на постійному місці, але може сантиметрально воно там якось кудись переміщується, але взагалі-то воно знаходиться в одному місці. Ну, в мене так наперстянка вже п'ятий рік.
Ну та, а я ж е, планую ж багаторічник на постянку.
Ну, а я кажу, що от е, я зрозуміла, чому воно там пишуть двохрічники, тому що на перший рік вони не заквітнуть. Якщо ви купляєте також оцей е, розсади, то воно також заквітне, але дуже мало квітів. Е, ну, ось так от. А це мені, до речі, я вже згадала, він схожий на дельфініум, помість дельфініума.
Да, да.
Я і не розбираюсь в квітах, але трошки <laughs> розбираюсь. Е, дельфініум і схожий на перстянка.
Ну ж,
Боже, ну а щось там нам вже дуже гарне в подарунок. Я боюсь навіть дивитися, що там таке може. Пенстемон?
пох- схоже на пенстемон.
Ну-ка, ми з Лесею вже мегапрофесіонали.
Ну тут подарунок, а, кореопсис.
Каріопсис що? Ні.
А, кареопсис.
Не кореоптеріс, а каріопсис. Це жовта.
Ну да, і жовтенькі цвіточки.
Це що?
Ну, ми ж не знаємо, може, не, може на мені цей нам махровий. <laughs> Хоча, хоча навряд.
Махровий? Ну, я не знаю, треба зайти подивитися. Бачите, Олена завжди кладе подаруночки, дуже приємно це, що завжди піклуються.
Да.
Ну, наприклад, замовляла я насіння, також насіннячко якесь поклали в подарунок. Це дуже вагомий такий, ну, це просто кажуть багато про людину. Ми також маємо інтернет-магазин і постійно щось кладемо в подарунки. Тому я вважаю, що ну, це нормально. Якщо ти можеш чим поділитися, люди будуть тебе споминати не злим тихим словом, тим паче в нинішній час. Так, Леся обирає собі скабіозу, зараз оцю, чи оцю, чи... А вона вже, до речі, вже глаз поклала. Я вам скажу сто, сто відсотків. Я ж її знаю. Я вже ж не перший раз замовляю з неї квіти. Вона, коли розпаковує, вже кладе око на, те, на ту рослинку, яку їй не потрібно.
Та куди я кладу?
Подивіться. До речі, ви зможете подивитися, це скабіоза кавказька, вона величезна виростає. Ми вже робили розпаковку саме
Гра, е, сорт е, кл- <laughs> не пам'ятаю.
ось такий сорт.
Дуже хитрий сорт.
Добре.
Старий е, і при, п- отримав премію від е, Королівського садоводчого общества в Англії за свою м, легкість у вирощуванні, неприхотливість і приваблу- приваблення бджіл.
Угу. А, до речі, от я й Лесі казала, чому я відмовилася все ж таки від Вероніки, я замовила скабіозу. Все ж таки Вероніка відквітає, і потім кажуть, що вона повторно заквітає, але це все таке, знаєте, заквітає, не заквітає, ніфіга вона не заквітає. А ось скабіоза, вона квітне практично весь період.
З, з червня по серпень.
От, уявляєте? І кожного разу нова квіточка, нова квіточка і ця зелень.
Ну, будемо збирати насіння і пробувати, все-таки спробуємо ще раз.
Будемо збирати.
Ну, в мене скабіоза карликова гарно зійшла вообще, зараз прекрасно виглядає, а ту, та де?
Де?
В стаканчиках, на підвіконні.
А, В мене взійшла, так я ж думала, зараз зніму.
Ну, а ця, а ця не зійшла. Ну, треба було просто в неї такі насіння в таких коробочках. Треба було ті коробочки розкрити і знайти ту насінину.
До речі, я купила вчора в світ рослин насіння, Леся сказала не сіяти, але я посіяла. Тож подивимось, чи цікаво вам буде подивитися на мій експеримент, чи взійшло насіння, чи ні, бо Леся сказала, потрібна стратифікація. Я сказала, будемо стратифікувати на...
Ні, ну в мене вже вел- там вже великі кущі. Він, ну, так він, він вже росте два місяці, той колокольчик.
Е, ну, бачиш, е, ну, що, чим чорт не шутить? <laughs> Будемо, будемо, ну, насіння коштує насправді там тринадцять-п'ятнадцять гривень, тому я думаю, що за ці гроші навіть ніхто питання піднімати не буде. Виросте, виросте, не виросте, не виросте. На цій гарній ноті закінчуємо наше відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами, за мною, за Лесею. І всім па-па!